Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали. Рубрика «Маленький баланс», і відразу хотів би сказати пару слів. Те, що деякі серії не будуть виходити, адже от, наприклад, минула, яку я намагався записати, вона вийшла зовсім не цікавою, там нічого такого не було, і тому вона, звісно, що не вийде. Логічно, да, ніби. Але якщо серії будуть з якимись сюжетними поворотами, цікавенькими, на мою думку, знову ж таки, суб'єктивно, то вони будуть виходити. Ну, я вважаю, що повинні бути як і зливні серії, тому що якщо я буду вам показувати тільки окупні якісь гарні серії, то у вас може, ну, так сказати, таке відчуття скластись, що сайт весь час окупає, хоча це зовсім не так, знову ж таки, 42, от, nice, оцей кейсик купив. Крутимо поки серфера. Також нагадую про телеграм-канал, ви всі про нього і так знаєте, хто підписан, той підписан. Якби там бувають іноді розіграші. Ну, якщо не хочете брати участь, то не підписуйтесь. Я якби нікого не заставляю. Ну, взагалі краще підписатись, щоб взяти участь. Також atomf77 промокод дасть вам оцей кейс Easy Game, Easy Game. <laughs> Так сказати. І, до речі, чомусь оцей Галіл перестав окупати, хоча це може від якості залежить. Ну, вже другий раз, коли мене цей Галіл не окупає. Може, до речі, ви не бачили, тому що, може, я це робив в серії, яка не вийде якраз таки. Так, 400, і це, до речі, дуже і дуже схоже. Nice, 400. Перший раз в цій рубриці мені випав апгрейд на 8.8%. Це достатньо круто, тому що вже баланс 1200 в мене. І я хочу кейси повідкривати, в яких є так названі безкоштовні прокрутки. Тут немає, так, да, розумію. Отут є. До речі, можна оце покрутити, да? Скільки ти будеш? 740, може прокрутити, реально? Може щось випаде? Давайте, ладно, 745. 10 безкоштовних прокруток мені треба в ідеалі, а ще щось окупне. Так, 865 відкрили за 745. Nice, окуп є. Так, але я хотів покрутити щось інше. AUG на... Ні, AUG ні. ПД... О, от П90 можна. П90 можна, може ще навіть випаде щось по типу Азімова, і взагалі буде шикарно. 197 це файно, і отут були фріспіни, і тут. Але, на жаль, нічого з цього не випало. Так, нагадую, що відкриваю за 390... Ой, 8.9. А які 4.0?
Ладно, це все одно окупило. Це все одно окупило, тому що там достатньо непогані по ціні випали. Скінчики на P90, 103, о ні. От як? Як ти 4 і ти 8. Стоп, я навіть хочу це глянути. Factory New StatTrak 83 і Well-Worn 4. <laughs> Шикарні, шикарні новини. Да уж. Так, ой, до елітного ще йти йти мені. Угу. А це, звісно, мені не дуже подобається, що так багато до нього залишилось. Ладно, три пінгвіни Мадагаскара за 450. Так, окей, і ЦЗшка це. Ну, 412, злив невеликий. Контракт. Контракт, може, щось та з цього і вийде сьогодні, з цього контрактику. І. Ну, це злив. Це злив. А що за. Дивіться, якийсь квадрат крутиться. Нормально? Ладно. Цікаво. Також от про цей колесо бонусів забув вам нагадати. Звісно, прокручуйте його. Якщо вже прокрутили, ви можете по промокоду AtomF, або якщо вже ви вже і по AtomF промокоду прокручували, ви можете по промокоду AtomF11 прокрутити, звісно діло. Я думаю, це все зрозуміло. Ну, в описі написано і так. Лабубу. Лабубу кейс. Давай. 300 джипонтів я витрачаю, щоб отримати що? Правильно. Стоп, це окуп. Якщо це це не той самий, ладно. Тоді забити, що я казав. 179 закинемо на 1000. Спробуємо, чом би і ні, 10%, це і так, навіть 15. Був непоганий відсоток, але, ну, ви бачите самі, якби коментувати не буду. До речі, от якраз батл мене жорстко апнув, тому може і сьогодні він ну, покаже якийсь результат. Я хочу відкрити, знаєте, які кейси? Shadow case. Ось так. До речі, здається, ще промокод AtomF66 працює, так що. От я точно не знаю, перевірте, якщо захочете. 764. Все або нічого. Оцей батл за. Давайте, ладно, 2, 2, 2, 2 зробимо, щоб проти одного, так сказати, зменшимо мій ризик. І ось так. Пам. Все. Дивлюсь. Я, скоріш за все, вказав, да, вказав дуже дорогі для мене зараз кейси, і 3450, окей, не така велика різниця, хоча на такій, якби, ціні це може вплинути. Потім, ну, от вже мені падає красивий, ну, не дуже красивий, але дорогий глок. Так, тут однаково, окей. Однаково це, в принципі, нормально, але в ідеалі мені відірватися від нього, і от зараз не дуже мені це подобається. 333 і 315. Дуже маленький розрив, і розрив все менше і менше. Буквально 8 джипоінтів відділяють нас і. Ні.
Чому ці берети настільки? Ладно, я не буду коментувати, що тільки що трапилось. Давайте просто це закину в соточку, може випаде, може ні. Ну, подивимось, 6%, скоріш за все. Да, не випадає. 280 в мене залишається. Дуже була цікава битва, так сказати. 200. Ну так, стоп, що я можу відкрити? Ну, ніби оце відкривати, це буде абсолютно, ну, типу, дуже великою з помилкою, але зроблю. Зроблю це, може, оцей от дощ. Ой, ну. До речі, ні, це окуп, здається, якщо я нічого не плу. Так, а от тепер цікаво мені. Ну, типу, от воно є, якщо тільки фактор. Ну да, це не окуп, да. Це тільки якщо Factory New, на Factory New тут не випаде ніколи. Оце, скоріш за все, так, це окупає. Ладно, не буду дивитись те, що мені. Ой, ну така жесть. Ладно. Треба закінчувати цю серію. 45 лети. Хоча, дивіться, давайте на 100, якщо що, відкриємо кейс за соточку. 37, 38 навіть відсотків. Не заходять. Не заходять. Угу. Цікава ситуація. Давайте, може, якийсь найдешевший кейс прокручу, якщо мені вистачить. Мені навіть не вистачає. Ну ладно, можна зробити ще раз, насправді, апгрейд. Давайте 25 і відкриємо, якщо що, фірмовий кейс ggdrop, там якось так він називається. Але навіть цей апгрейд не зайшов. Що таке, я не розумію поки що, але це реально труднощі виникають. Ну, не завжди ж мені бути якби в окупі, тому це і мене не дивує, коротше. Мене це не здивувало. На сьогодні тоді все. Всім дякую за перегляд. Може, в наступній якійсь серії ми якраз перевіримо шлях апгрейдами. Тому до нових зустрічей.